В Слов'янську озвучили перелік вулиць, що підпадають під закон про декомунізацію. До списку входять сто тридцять назв. Додати в нього планують і вулиці дубляжі. Прикладом, тільки вулиць Садових в Слов'янську – сім штук. Для присвоєння нових назв спеціально створена комісія обов'язково користуватиметься порадами Національного інституту пам'яті. Їх спеціалісти-історики вже надали рекомендації щодо нових назв. Отже, тридцять сім відповідних нормам закону вулиць Слов'янськ має. Є й такі назви, які не викликають дискусій. Зокрема, особливих претензій по перейменуванню площі Жовтневої революції в Соборну не чути. Але є й складні моменти. Якщо є бажання надавати вулицям прізвища відомих місцевих чи українських діячів, обов'язково потрібен дозвіл родичів. І якщо родичів слов'янських відомих особистостей чи почесних громадян віднайти відносно легко, то от із історичними зірками державного рівня буде складно. Тому зі списку пропозицій, скоріш за все, викреслять версії типу «вулиця князя Володимира». Є свої нюанси і при урахуванні вимог Держреєстру адрес. Для зведення усіх пропозицій та урахування нюансів комісія в Слов'янську зустрічається вже в четвертий раз.
Виникають от такі питання, чи на часі це питання, чи ні. Ну, закон не має зворотньої сили, то треба його виконувати.
Вулицю Жовтневої революції назвати іменем Героя України, борця за незалежність України В'ячеслава Чорновіла, Чорновола, який двічі був у нас у Слов'янську і виступав у міс-, у приміщенні міського руху на, на, тепер, на теперішній вулиці Жовтневої революції.
Название, когда Чорновіла.
Вулицю Профінтерну назвати вулицею організатора і першого голови Слов'янської організації руху Володимира Чернявського, який народився і жив на цій вулиці. Вулицю юних комунарів назвати, я вже сказав, князя Володимира Великого. Вулицю комунарів назвати вулицю П'яти героїв. На цій у школі, ви знаєте, у восьмій школі закінчили школу і стали героями війни С С С Р. П'ять.
Сергеенко.
Да. Це вулиця П'яти героїв буде назвати. Я пропоную.
Не, мы еще название не выдумали. Не пяти героев.
Ну, то як пропозиції в нього є там, да.
Ну, привокзальну, привокзальну площу і вулицю Свердлова треба віддати належне Данилевському. Ви знаєте, не було б Данилевського, то ми б ходили б на поїзд, оцей, що йде в Київ, мабуть, аж тут, у Костянтинівку. Вулицю Ленінградську. Вулиця Ленінградська назвати вулицем, вулицею Олега Тихого.
Куда делись бараки э, арматурно-изоляторного завода? Кто помнит автовокзал наш любимый? Куда делись эти бараки? При ком это все дело было? Это было при Александре Степановиче Жильцове. Сколько домов было и всего остального объектов соцкультбыта было построено при почетном гражданине города Славянска, царство ему небесное, там многих уже нет, и Халимонова нет, э, Новак Леонид Иосифович.
Сколько было сделано в бытность героя социалистического труда, извините, могу ошибиться, Гардыга, директор керамического комбината. Герой соцтруда?
Да.
Герой соцтруда. А где наши герои соцтруда Сапунцов? Где наш э, труженик, великий труженик Рыпаленко Петр Афанасьевич, герой социалистического труда? Где наш дважды герой Украины, пловец, выпускник школы слепых, дважды герой Украины? Где наш герой Украины, э, бывший мэр города Пали, герой Украины, единственный у нас на центральной аллее захоронен? Где у нас герой, совет, герой социалистического труда Амельяненко, строитель?
Деякі представники слов'янської громади на окремих вулицях вже задались питанням, яка адреса з'явиться у їх паспортах, та ініціювали власні історичні розслідування. Мешканці Черевківки, Содового, центральної частини міста вчитуються в закон про декомунізацію і пропонують власні варіанти назв. Але таких активістів небагато. Аби пошвидшити діяльність та встигнути провести перейменування в строки, вказані у законі, а це півроку, члени комісії планують підключати до процесів місцеві ЗМІ та громаду. Мешканці вулиць, що будуть перейменовані, зможуть почути пропозиції від комісії по перейменуванню, далі обговорити це в своїх осередках та дійти згоди. Розпочнуть з п'яти вулиць. І строк на обговорення буде коротким, адже якщо місто саме не розбереться із перейменуванням, роботу віддадуть на розсуд обласної влади та Національного інституту пам'яті. І тоді слов'янцям марно буде сподіватись, що на адресних вказівниках увіковічнять імена дійсно місцевих шанованих діячів та земляків. Вже на початковій стадії обговорень зрозуміло, проблеми із переоформленням паперів чекають юридичні особи, у тому числі проблеми будуть і фінансові. Пересічні ж громадяни відбудуться меншим переляком. Вони змінюватимуть прописку та адреси у договорах на постачання комунальних послуг поступово. Треба буде врахувати і наслідки від іншої реформи – добровільного об'єднання громад. На часі передбачити, скільки буде вулиць дубляжів в тих населених пунктах, які приєднаються до Слов'янська, неможливо. Але закон про декомунізацію беззаперечний і строк на виконання – півроку. Отже, якщо ви відчуваєте, що вашу вулицю будуть перейменовувати, перевірте інформацію на офіційному сайті міськради, а далі надавайте пропозиції до комісії з декомунізації.